Повітряні сили невдовзі перейдуть на західні винищувачі. Відповідно, озброєння теж буде натівське. Міністерство оборони С Ш А замовили в оборонної компанії Raytheon партію далекобійних ракет класу повітря-повітря для України, які запускають з бойових еф шістнадцять. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ракети АІМ сто двадцять AMRAAM. АІМ сто двадцять AMRAAM надійшла на озброєння армії С Ш А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності. Вона в залежності від модифікації вражає цілі від п'ятдесяти п'яти до ста вісімдесяти кілометрів. Зараз росіяни бомблять наші війська на фронті керованими авіаційними бомбами – кабами, і запускають їх ще за двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту. Таким чином, українські зенітники в руках із Пе Зе Ер Ка чи, до прикладу, на «Гепарді» із дальністю до чотирьох кілометрів не можуть дістати ворожу авіацію. А от якраз винищувачі із ракетами АІМ хорошої дальності цілком можуть на себе взяти цю функцію.
Так як це ракети класу повітря-повітря, то, звісно, головна задача – це знищення повітряних цілей. Тобто тут мова йде про ворожі літаки, ворожі гелікоптери, в тому числі вони можуть використовуватися як елемент системи протиповітряної оборони.
Ракета виготовлена за аеродинамічною схемою з Х-подібним розташуванням консолей крила. Корпус складається з трьох частин – головного, бойового та хвостового відсіків. У головному відсіку розташований блок системи керування та наведення. Це активна радіолокаційна головка самонаведення та неконтактний детонатор. Боєголовка має осколково-фугасну частину вагою у двадцять три кілограми.
Немає потреби в дуже потужній саме вибуховому блоці. Тобто для цього достатньо мати відносно не малопотужний блок, ось який на великій висоті спричиняє дуже серйозні ушкодження. Ось і тому використання там однієї ракети, як правило, дуже часто йдеться використання запуску одночасно декількох ракет для підвищення ймовірності знищення цілі. Ось то, звісно, можна знищувати там цілі будь-якого розміру.
Завдяки хорошій системі наведення пілот може випустити майже одночасно до восьми ракет по різних цілях. Випустив і забув. А далі пілот задля власної безпеки покидає зону враження.
Як правило, там відповідна внутрішня електроніка, і вже там при підльоті до самого повітряного судна вона здійснює підрив. Тобто там немає потреби безпосередньо влучати в саме повітряне судно. Ось за рахунок того, що там на певній невеликій відстані від повітряного судна, здійснюючи підрив, вона збільшує цю площу ураження.
Якщо противник створює радіоперешкоди, то ракетна апаратура на середньому і кінцевому відрізках перемикається на режим наведення на джерело завад, тобто місце, звідки йдуть радіоперешкоди. Тримати правильний курс ракети можуть і при глушінні систем джі пі ес.
Якщо буде поставлені завади е, там для каналу управління або, наприклад, для е, каналу джі пі ес, ось по якому вона додатково е, супроводжується, то вона може в так званому в режимі повної радіотиші е, продовжувати е, політ там до досягнення цілі за рахунок відповідної головки е, активної самонаведення, яка веде ціль. І друга важлива складова – це наявність інерційної системи, яка дозволяє ракеті продовжувати відслідковувати своє місце і координати в просторі під час польоту.
Ракета має високу маневреність та швидкість. Її двигун розганяє АІМ сто двадцять AMRAAM до швидкості у чотири маха, тобто до чотири тисячі дев'ятсот кілометрів на годину. В цьому допомагає невелика стартова вага базової ракети у сто п'ятдесят сім кілограмів. Загалом існує дев'ять модифікацій цієї ракети, і в кожній характеристики тільки покращувались, особливо дальність, яка в останній версії сягає ста вісімдесяти кілометрів. АІМ сто двадцять – це натівська ракета, відповідно, більшість західних винищувачів виступають її операторами – від шведських гріпенів, британських єврофайтерів до американських еф шістнадцять, які отримає Україна.
Поки що виглядає, що початок і підготовка до передачі даних ракет, вона е, тісно пов'язана з можливістю в майбутньому застосування саме платформи еф шістнадцять, адже дана ракета є основною ракетою класу повітря-повітря для даного літака. Е, але при цьому не варто виключати, що, е, можливо, будуть якісь створені додаткові можливості для використання даних ракет з радянських платформ, наприклад, таких як МіГ двадцять дев'ять.
Всього американський уряд виділив сто дев'яносто два мільйони доларів на виробництво ракет АІМ сто двадцять для України. Вартість однієї ракети AMRAAM залежить від модифікації. За одну ракету варіанту АІМ сто двадцять Сі вісім доведеться заплатити майже два з половиною мільйони доларів. Але дальність у сто шістдесят кілометрів виправдовує ціну. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.